Всім привіт! Мене звати Olesia_Smith, і сьогодні я хочу вас провести по практиці медитації на вирішення конкретної проблеми. Зробіть глибокий вдих і видих. Відпустіть усі тривоги, відпустіть все, що вас відволікає, і настройтеся на практику. Ще раз глибокий вдих і видих. І тепер уявіть перед собою піраміду. Уявіть, як вона виглядає, якої вона форми, кольору, яка вона за розміром. І уявіть, ніби ви переходите в цю піраміду. Ви потрапляєте в неї. Ви всередині цієї піраміди. Світло навколо. Ви в піраміді. Відчуйте себе, як ви себе почуваєте, як вам в ній. І уявіть перед собою стіл. І поставте на стіл свою проблему, яка вас турбує. Уявіть, якої вона форми, як вона виглядає. Чи це камінь, чи це будь-якої форми і розміру. Уявляйте, що це, яка ваша проблема, як вона виглядає. Максимально уявіть до деталей свою проблему і поставте її на стіл. Обдивіться навколо, порозглядайте її, яка вона за розміром, якої консистенції, якої форми. Уявіть, яка вона, ваша проблема, яка вас турбує, яку ви не можете вирішити, яка не дає вам рухатися далі.
І зараз попросіть ваших ангелів-охоронців спуститися зверху і допомогти вам вирішити цю проблему. Уявіть, як вони спускаються зверху і сідають за крісло цього столу. Це може бути один ангел, це може бути два, може бути три. Уявіть своїх ангелів-охоронців. Можете з ними познайомитися, запитати їхні імена, як вони називаються. Вони вас оберігають і завжди вам допомагають. Попросіть їхньої допомоги вирішити цю проблему. Вони спускаються, сідають і починають направляти світло із їхніх рук на вашу проблему. Уявіть, як поток іде на проблему із їхніх рук. Побачте це світло, яке пробиває цю проблему. Воно ніби очищує, очищує, розбиває на маленькі-маленькі кусочки. Очищає все, перетворює на біле. Ваша проблема помалу розчиняється. Уявіть максимально в деталях, як це відбувається. Наскільки ваші ангели вам допомагають, як вони вас підтримують і як, з якою силою і міцністю вони розбивають вашу проблему. Уявляйте це. Вони максимально допомагають вам, скільки можуть, і ваша проблема розчиняється в просторі. Її вже немає. Ви відчуваєте легкість, ви відчуваєте, що проблема вирішена. Подякуйте вашим ангелам за роботу. Подякуйте і відпустіть їх. І знайте, що вони завжди з вами і завжди готові вам допомогти. Подякуйте їм за роботу.
А тепер відчуйте себе наповненим, повним сили енергії і рішучості в тому, що проблема вирішена. Її вже більше немає, ви з нею справилися. Подякуйте також піраміді за її роботу, за те, що вона допомогла вам вирішити проблему також. І повертайтеся на рахунок три, два, один в теперішній час ваше тіло. три, два, один.